Сьогодні 12 січня 25 року. Значить, перший сніг в Закарпатті. Я на очистці ленти електропастуха. Чому знімаю відео? Вони в нас їх є багато, але цікаво, бо перший сніг в цьому році. Тепла зима, суха, тепла. Ну і зараз тут на горизонті з'явилися коники, то думаю, зніму. Дуже цікаво. Фактично зараз я вже їх знімаю. Якщо замітно, отаке є маскування їхнє. Значить, покажу відразу ленти. Очищена лента і западана снігом. О, вже себе здали. Вони побачать, що це я. Я це спокій. От, западана снігом лента. Вона провисає. Якщо їх не чистити, знову підсказка для тих, хто буде працювати на електропастуху зимою. Є дріт верхній, який не просідає так. Лента, як би ви не натягували ленту, вона буде лежати. От, вона лежить. Гарно натягнута, але якщо звернути увагу, звернемо увагу, де не отряхнута ще, вона вся лежить на землі. Ну, земля. Сніг маленький і видно, що вже обпадає. Але якщо, скоріше всього, я би пішов годину раніше, вона б лежала от, над землею. Значить, дріт теж, здається, провисає, але він тих сантиметрів 10-15 буде над землею і не дасть коням вийти, дасть змогу очистити ленту. Отже, з'явилися на горизонті коники. Вони недалеко, метрів 30, але отакі. Можна навіть підійти ближче. Ну, гарно. Таких відео маємо багато, але, як кажуть, в цьому році ще не мали. Поділимося. Зимівля, вони спокійненькі. Це як ті Діди Морози, Снігурочки. Відразу в очі попадає руда твариночка. Маленька руденька твариночка. Ну, видно, що і зрозумів, що за нього йде мова, відразу що робить? Відходить, відійшов. Довго знімати не буду, це їхня ідилія. Їм зараз класно. Вони живуть. То є їхнє життя.
Якщо бачимо, десь там трошки далі. Мені, ну, видно, не знаю, як камера передасть, але видно спинка коня. Навіть темні коні, гніді коні, мишасті коні. В снігу це теж маскування. Ідеальне маскування. Навіть світло гнідих, які трошки припадали снігом, змокли, їх не видно. Відразу стали сірими, посірішали. Мишастого взагалі, бачите? Бачимо. А там стоять гніді. Що вони зробили? Біля дерева з листям. Працює інстинкт. Хоч тут знизу в долинах, де вони зимують, нема стільки хижаків, але придивимося, що кожен кінь, яку має масть, там і маскується. Гніді біля дерева з неопавшим листям, граб. Отак зупинюся. Не розрухалися, вже мене побачили. Я вліз до них. Наскільки міг делікатно, але я вмішався. Досліджують. Це з молодих. Наступного року ти підеш на Пікуй зі мною. Підеш, обіцяю. Метеор. Хто його знає, він завжди проситься вже на виїзд далеко, але... Ні-ні-ні. <laughs> Інший його відігнав. Це Робінзон старший. Погнав. Взяв і поганяв. А чому б і ні? Сильніший має право. От так вони і виглядають. Цей, що близько, замітний. Ті, що далі. Цей від мене 3 метри, він замітний. Ці від мене 20 метрів, навіть 20 нема, 15, менш замітні. Бачимо на горизонті спинка коня, ну, в полі, який вже метрів буде 40-50, його вже майже незамітно. Дякую.